Аліекспрес став небезпечним для замовлення. Ви не зможете повернути свої кошти і отримати товар. До мене вже звертаються десятки людей, яких вже ошукав Аліекспрес, і вони просто нічого не можуть вдіяти, і я також на це попав. Коротше, ситуація така. Звернувся до мене мій підписник, каже: "Петрович, <clears throat> побачив ось такого Drill Pro гайковерта. Хочу, щоб ти мені його придбав, бо я в цьому не розбираюся, купи мені його". Я кажу: "Окей, скидайте гроші, я вам його куплю", тому що оплата відбувається одразу, з вас одразу знімають кошти. Дивіться, якщо ось такого глянути, то у нас пише, якщо брати тушку, до Хмельницького відправляє, все добре, все круто їде. Я йому кажу: "Купіть тільки тушку, не купуйте весь комплект з акумулятором, тому що китайці пхають погані акумулятори. Візьміть тушку, а зарядку і це купите в нас, і акумулятор". Ні, бери мені весь комплект, бо так дешево. <clears throat> А тепер дивимося, заходимо сюди. Воно коштувало майже 2000 гривень. Тепер що пише? Цей продукт неможливо доставити на вашу адресу. Ось дивіться, ось це нова шахрайська схема на AliExpress. Забрав кур'єр. Якщо вас пише "забрав кур'єр", ваше замовлення може бути не відправлено. Тобто я мав отримати ось цей Drill Pro орієнтовно 19 лютого. Замовив я 25 січня. Це замовлення було 25 січня. Сьогодні вже квітень місяць і його ще не відправили. Я звертався до продавця, писав йому, що поверни кошти, щось зроби, відправ. Він каже: "Я не можу нічого зробити, стоїть стан, забрав кур'єр. До цього я відношення не маю, грошей у мене немає, тому що вони знаходяться на AliExpress, доки ви не підтвердили отримати замовлення". І виходить все, у вас немає ні грошей, у вас немає товару, і замовлення стоїть забрав кур'єр. Замовлення було розміщено 25 січня. Нагадую, що зараз квітень місяць і до цього часу ніхто нічого не відправив. Я переписувався з цим китайцем фіг знає скільки, чуть не кожен тиждень. Йому писав, що де товар, чому не відправляєте товар? І він пише: "Почекай там, терпляче, почекай, скоро відправимо". Йому писав: "Поверніть кошти". Навіть писав йому вже з матюками. Думав, можливо, так. Писав йому вже англійською, думав, можливо, він не розуміє нашої мови. Коротше, він мені одне і те же, як на автоматі, що от почекай там, please, бляха, скоро відправимо все. А далі, виходить, через декілька місяців він мені взагалі сказав, що бляха, вибач, но ці питання не до мене. Його забрав кур'єр і все, і можеш ти, коротше, нахер. А де твої гроші, мене це, коротше, не хвилює. І що б ви йому там не писали, абсолютно байдуже, ви нічого не можете зробити. Все, що ви можете зробити, натиснути "скасувати". Но коли ви це тиснете, Ваше замовлення забрала кур'єрська компанія. На цьому етапі його не можна скасувати. Люди, які мені писали, вони казали, що служба підтримки нічого не вирішує. Ви нічого не можете зробити. Все, ви просто заплатили кошти і невідомо, куди вони ділися, і невідомо, що це за така кур'єрська компанія, яка забрала товар ваш і не відправляє його вам. Все виходить, в продавця немає товару. Я не знаю, як він отримав підтвердження коштів чи що. Коротше, це якась нова схема на AliExpress, де ви можете просто втратити свої кошти і ніяким чином їх не повернете. Так що AliExpress це вже не настільки безпечно, це вже 50 на 50. Хочете халяви? Отримуйте те, що ви взагалі можете нічого не отримувати. Петрович вам розказав, показав, поділився, я не знаю. Пишіть, тиснути кнопку чи не тиснути.